Привіт всім! Це серіал від школи ONEHOBBY, який має назву «Від імпресіонізму до AI». Якщо говорити, ми почали з імпресіонізму, постімпресіонізму – це стовбур дерева. А далі є багато гілок і різних напрямків, які народилися звідси. Тепер ми всі білочки. Сюрреалізм як термін вперше був вжитий Гійомом Аполлінером в 1917 році. Сюрреалізм народився з дадаїзму. Ми будемо говорити про сюрреалізм, де ця увага митця до самого себе і до свого «я» – це вигаданий персонаж Ернста, який він вважав своїм власним альтер-его. Це поєднання птаха та людини. Бачите, у його альтер-его навіть було ім'я. Тут вривається Сальвадор Далі з його відомою картиною «Великий мастурбатор». Якщо ви зараз так трошки нахилите голову, то ви побачите профіль Сальвадора Далі. До сюрреалізму насправді відносять творчість Фріди Кало, це Рене Магріт, і його робота «Насилля», де замість обличчя ми бачимо жіноче тіло. Насправді це виглядає досить комічно. Сподіваюсь, що я вас сьогодні не зовсім розчарувала, а скоріше зацікавила. Все, що ми бачимо, нереально. На цьому і закінчимо.